Перед Броварами, перед світлофором. Ось така ситуація. На цьому самому місці автобус був. От схоже, саме так от вилетів.
Дружину відправляють?
Алло. Вітаю.
Це той, хто підбив ось ця машина.
Е, Головченко. Головченко Василь Олександрович.
Як так вийшло, що ви що сильно їхали?
Та й не так, щоб цей телефон упав. І я якраз тут його ловлю, і тут загорається уже це. Я по тормозам, а блін.
М-да. Тут суть не в китайці, а в тому, що ось, ось така от фігня.
Скільки времени?
Підійшли поліцейські і, ну, як завжди, коли хтось допомагає, я стояв, я не з вами зараз говорю, я стояв отут, і вже починається зійди з проїжджої частини, ну, як завжди.
Так, а чим ви на відео тільки знімаєте? Це ваші знайомі? Не виходьте на дорогу, будь ласка.